Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В країні намічається військова диктатура. Вона вже фактично існує. Військова диктатура, в якій немає ні конституції, ні законів, нічого. Ні Європейської хартії про права людини, її вже відмінили. Військові мають право обшукати ваше житло, а приватна територія – це священна річ в усі часи в Україні, в усі влади. Військові мають право обшукати ваше житло, ваш автомобіль, ваш самих, забрати ваш автомобіль, забрати ваш будинок, начебто на потреби армії під час війни. Вдумайтесь, забрати. Ну я вже не кажу, чому військові не забирають нічого в олігархів. Вас не дивує, що ні в одного олігарха нічого не забрали під час війни. І не заберуть, і ні в одного багача нічого не забрали, а будуть забирати в простих українців. В Україні просто влаштовують і вже влаштували військову диктатуру, яка не приведе до добра, яка просто зіткне лобами Збройні сили України з цивільним населенням, які, яке одинадцятий рік підтримувало чим могло Збройні сили України. Любило, підтримувало, годувало, обігрівало, озброювало автомобілі, донати, що не робили. Ну а тепер, правильно, а тепер З С У має право відібрати в тебе, що хочеш. І навіть твоє життя. До цього дійде. Коли будуть трійки, тобі можуть приклеїти на лоб ярлик російського шпієна, білоруського шпієна, придністровського шпієна. І ті ж самі військові підведуть тебе до е, стодоли, поставлять біля стінки і пристрелять. Демократії вже немає. Є військова диктатура, а це страшна річ. Страшна, тому що той, у кого є автомат, може робити все, що він хоче, навіть відкритий безпреділ. А до цього справа не йде, а вже дійшла. З вами український історик Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!